Критики дуже високо оцінили Split Fiction. На Metacritic гра отримала дев'яносто балів, а на OpenCritic дев'яносто один бал. Split Fiction – це нова кооперативна пригода, яка не пов'язана з попередніми проєктами студії. За сюжетом гравці керують двома письменницями, які потрапили в пастку власних історій. Щоб вибратися, їм доведеться діяти разом і використовувати свої творчі здібності, буквально змінюючи сюжет навколо себе. Поки що Split Fiction стала найвище оціненою грою дві тисячі двадцять п'ятого року за версією критиків. Оглядачі відзначили чудовий гумор, цікавий кооперативний геймплей з новими механіками, візуальну частину гри, а також побічні активності, які гарантують, що гра не буде повторюватись. Ще Split Fiction хвалили за фантастичний дизайн рівнів і гарно пропрацьовану кооперативну взаємодію. Схоже, ця гра стане логічним еволюційним кроком після It Takes Two, тільки ще креативнішою. Серед недоліків відзначили лише те, що гра може бути непривітною для новачків жанру, а також гра має недостатньо емоційний сюжет, хоча він намагається таким бути. Ну і звісно, відмітили деяку схожість Split Fiction на It Takes Two, що не сподобалось окремому глядачам. Схоже, проєкт стане великим претендентом на звання гра року. До речі, попередня гра It Takes Two свого часу теж зібрала високі оцінки, але її середній бал на Metacritic був вісімдесят вісім. Але при цьому вона все одно змогла стати грою року на The Game Awards дві тисячі двадцять один та отримати золотий джойстик за найкращу мультиплеєрну гру. І зважаючи на це, у Split Fiction є доволі високі шанси повторити або навіть перевершити цей успіх. Ну а я вас вітаю на каналі GameHata, з вами як завжди Олексій. Я для вас підготував свіжий дайджест ігрових новин. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, ну і звісно натиснути на дзвоник, щоб нічого не пропустити. У S.T.A.L.K.E.R два офіційно зіграло понад шість мільйонів гравців. Доволі довго не було чути G S T Game World з приводу успіхів S.T.A.L.K.E.R два, і власне студія нещодавно вирішила порушити тишу у цьому сегменті. Вони повідомили, що у гру офіційно зіграло вже понад шість мільйонів гравців. Розробники жартома представили цю величезну цифру як переповнену людьми зону, де сталкери співають пісні під гітарні акорди, а дзвінкий сміх заповнив усю територію від бару в Заліссі до Терикона і надалі. До речі, G S T не уточнювали, але можна цілком сміливо припустити, що до цього числа гравців зарахували тих, хто придбав гру, а також тих гравців, які грали у неї через Xbox Game Pass, де S.T.A.L.K.E.R два була доступною на релізі. Про перший мільйон проданих копій G S T оголосили про це вже на другий день після релізу гри, двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого. Неофіційно повідомлялося про один і чотири мільйона копій вже двадцять сьомого листопада, але відтоді розробники досі не назвали ніяких точних цифр. У грудні власник студії Максим Кріпа уникнув оприлюднення кількості продажів та конкретних якихось цифр, але повідомив, що S.T.A.L.K.E.R два коштувала десятки мільйонів доларів, і на той час гра вже повністю окупилась.
Скоріш за все, не варто чекати на The Last of Us Part три. Творчий директор і очільник Naughty Dog Ніл Дракман припустив, що третя частина ігрової серії The Last of Us може взагалі ніколи не вийти. І як він сказав, то не варто розраховувати на продовження The Last of Us. Можливо, на цьому все і завершиться. Я, до речі, хочу згадати ще про те, що свого часу в мережі активно ходили чутки про третю частину, розробка якої нібито вже йде повним ходом. Але сам Дракман у документальному фільмі про створення The Last of Us Part два розповідав, що у нього, звісно, є концепт, який об'єднає всі три частини в одну історію. Але не обов'язково, що це буде у вигляді гри. Це цілком може бути телевізійна адаптація. Перший сезон The Last of Us називають чи не найкращою ігровою екранізацією в історії. А до речі, другий сезон серіалу від H B O стартує вже тринадцятого квітня, і в ньому з'явиться новий персонаж Еббі, чия роль, як ви знаєте, у другій частині викликала бурхливі обговорення. Ну а тим часом сам Дракман і Naughty Dog зараз зайняті іншим проєктом – науково-фантастичною грою Intergalactic The Heretic Prophet, у якої поки що немає навіть приблизної дати релізу. Ну і звісно, ще нагадаю, що The Last of Us Part два Remastered виходить на П К вже четвертого квітня. Російський письменник Дмитро Глуховський заявив, що працює з фор ей Games над наступною частиною «Метро». В соцмережах Дмитро Глуховський зазначив, що працює над новою великою грою «Метро» разом з українсько-мальтійською студією фор ей Games. І якщо хтось не знає, я вам нагадаю, що Глуховський є автором книжкової серії «Метро двадцять тридцять три», за мотивами якої фор ей Games і створила серію ігор «Метро». Слід зазначити, що Глуховський не проживає в Росії та відкрито виступає проти російської влади. В свою чергу щодо гри, то інших деталей російський письменник не надав, окрім того, що це викликає в нього сироти по шкірі. Ну і звісно, він поділився ще концепт-артом. А фор ей Games у своїх соцмережах не прокоментувала участь письменника. А я вам нагадаю, що за недавніми чутками нова частина «Метро» перебуває у розробці вже кілька років. Хоча офіційних деталей про сюжет та дату виходу проєкту поки що немає, чутки вказують на можливий реліз у двадцять шостому році. І ще з витоків слід зазначити, що нова частина «Метро» знову може повернути гравців до московського метрополітена. Але звісно, як воно буде насправді і що буде у підсумку, ми дізнаємось з офіційних джерел та анонсів. Тому чекаємо хоч якусь інформацію від фор ей Games. Гравці розкритикували Next Gen оновлення G T A п'ять для П К. Гра отримала підтримку сучасних технологій, включно з трасуванням променів для глобального освітлення, затінення і віддзеркалень. Ще було поліпшено ефекти вогню та вибухи, збільшили щільність трафіку на вулицях і кількість перехожих, додали технології D L S S та F S R, а також новий контент у G T A Online. Ну а любителі грати на геймпаді зможуть використовувати DualSense. Але це оновлення з Next Gen функціями від гравців отримало замість дякую змішані відгуки в Steam. Версія G T A п'ять Enhanced доступна всім покупцям оригінальної версії безплатно. За це, звісно, дякую, тому що на консолях потрібно було додатково платити. До речі, оригінал зберігається у вашій бібліотеці та все ще доступний для встановлення. При цьому стара версія гри вам явно знадобиться, якщо ви захочете перенести свої збереження сюжетного режиму. Це, в свою чергу, можливо тільки при встановленні старої версії та імпорті сейвів.
Перенести онлайновий запис можна без старої гри, але у деяких користувачів виникли з цим проблеми. І це не єдині нарікання з боку гравців. Багато хто не бачить покращень у графіці, але бачить кардинальне падіння F P S. Звісно, є і задоволені геймери. Вони пишуть, що за максимальних налаштувань гра справді стала красивішою. Деякі гравці згадують відсутність H D R і примусове використання згладжування T A A. І ще, звісно, ніхто не зміг пройти повз того, що видалили текстовий чат з онлайнової гри. І деякі з цього просто бомблять. І я цих гравців розумію. Ну і звісно, чимало гравців критикували гру за те, що різниця з базовою версією ну доволі мінімальна. Але головна претензія — це надмірна інтеграція G T A Plus, яка перетворює гру на ще більш монетизований продукт. Якщо ж підвести глобальний підсумок, то гравці вважають, що Rockstar зробила недостатньо, аби виправдати випуск цього оновлення. В Assassin's Creed Shadows додали канонічний режим гри після критики гравців у попередніх іграх. В Shadows розробники презентують гравцям можливість гри з канонічним режимом, де будуть відсутні опції вибору в діалогах. У новому інтерв'ю для GameRant креативний директор гри Джонатан Дюмон відзначив, що таке рішення прийняли після відгуків гравців на попередні частини. Водночас гравцям все ж таки залишать навіть у канонічному режимі гри деяку свободу вибору. Так, наприклад, гравці зможуть самі обирати опції для роману персонажів, граючи за Ясуке та Наое, оскільки любовні лінії не є головною та канонічною частиною гри. Ну і ще Джонатан Дюмон додав інтерв'ю блогеру Генкі, де розповів, що на завершення основного сюжету піде близько тридцяти-сорока годин, а тим, хто хоче пройти гру повністю, доведеться витратити вісімдесят годин і більше.
Господи, допоможи. Пропало все.
Ну а в мене вийшов ось такий випуск ігроновин. Ви, в свою чергу, залишайте думки в коментарях. Ну і звісно, не забувайте за лайк, підписку на канал, а також натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А ви завітали на канал Game Xata. З вами був, як завжди, Олексій. Побачимось в наступному відео.